Ноль я зароблю, якщо буду кожному відповідати в особисті повідомлення. Не відповідаю на вообще, якщо бачу, що не як замовити, яка оплата там, наприклад, хочу замовити. Якщо я не бачу цих слів, я не відповідаю. <laughs> Ну, така я. Якби в сутках було, не знаю, 100 часов, то, можливо, б я б і відповідала. Ну, в сутках тільки 24 години, тому в ці 24 години мені потрібно вкластися і заробити по максимуму грошей. От і все. Бажаєте вийти на співпрацю, конкретно пишете свої умови, що ви пропонуєте. Я розглядаю, якщо мені це підходить, я відповідаю. Якось так. Червона ікра чорної щуки є в наявності. Бажаєте замовити, пишіть мені в особисті повідомлення «Хочу ікру». Все, ловите відповідь. <laughs> Дякую вам усім, що ви є у мене. Я вас всіх обожнюю, ви найкращі.